Мир, дорогоцінні друзі! Ви знаєте, ми сьогодні з вами переживаємо дуже важкі часи. Часи скорботи та страждання. Але якщо ми з вами страждаємо за віру, страждаємо за Слово Боже, за Ісуса Христа, то Господь говорить про те, що ми блаженні. Тому що краще постраждати за Христа, за правду, ніж бути тими людьми, які страждають через те, що стали вбивцями, насильниками і грабіжниками. Господь Він говорить про те, що наше життя, воно є показником того, чиїми ми дітьми є. Наші діла, вони показують саме те, за ким ми слідуємо. І тому, якщо ми сьогодні слідуємо за тими, хто говорить, що можна красти, вбивати, насилувати, ходити на чужі території, то ми слідуємо за сатаністами. Тому що сам Господь, Він